Черкаські веслярі дебютували на воді. Спортсмени вперше після зимової перерви провели тренування на Дніпрі. Через ранню весну вони відкрили сезон на місяць раніше, ніж зазвичай. Першими підкорювати водну стихію взялися найстарші спортсмени, а з ними й наша Вікторія Хамаза.
Наконец и на воду спускаем уже после зимы.
Із суші на воду цей дебют для веслярів – довгоочікуване свято. Першими у крижаний Дніпро занурюються найстарші спортсмени. Кажуть, вода вимагає серйозної підготовки.
Фартух для захисту наших ног, щоб ми не мерзли, не потрапляла вода до човну. Також рятувальний жилет. Як ми розуміємо, вода холодна і потрібно триматися на плаву. І захисні очки.
Ще мить і Дмитро першим вирушає підкорювати весняний Дніпро. Слідом за ним на воду спускається і 16-річна Дарина. Своїх емоцій вона не приховує.
Я дуже сумувала, поки був льод на вулиці, за водою, за звуком цієї води, за прекрасною природою. Враження дуже велике.
Лід нам дозволяє вийти, погода дозволяє, мотори є, все в нас є. Кращі спортсмени, які мають майстерність досить високого рівня і можуть собі дозволити сьогодні вийти на воду. Ті, хто був у човні, ті, хто сидів у човні, вони розуміють, що воду можна гладити.
Декілька хвилин і спортсмени вже за сотню метрів від берега. Узимку вони тренувалися у приміщенні, тому зараз кожен намагається надолужити згаяне.
Задача стоит прикататься к воде, как у нас в нашем термине. Вот, почувствовать лодку, весло. Думаю, что уже буквально через месяц мы будем в полной боевой готовности к новому сезону.
За декілька тижнів на воду мають вийти й наймолодші веслярі. Доти готуватимуться до дебюту на суші. Ось так черкаські веслярі тепер тренуватимуться щодня, адже попереду у них надважливі всеукраїнські першості, де вони планують здобувати лише перші місця. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.